Добрий день, шановне панство. Зараз хочу зважити свої буряки. Основна маса буряків ось такі о приблизно. Зараз будемо дивитися на вагу. Ось. Вага півтора кілограма. Ну, ось такі і такі є. От. Зараз ми і той глянемо. Той вісімсот двадцять грам. Але попадаються і ось такі ще буряки-гіганти. Опа. Бачите, він. І його вага п'ять кілограмів. Зараз ще одного зважу. Опа. Зараз, зараз. І другий буряк теж такий великий. Його вага чотири з половиною кілограми. І ось в тачці, як воно виглядає. Бачите, є, попадаються великі, великих не, не дуже багато, є маленькі, як завжди. Частина, бачите, буряків надігнивши, то я обрізую, буду окремо відкидати і при нагоді, коли треба буде буряком годувати, буду в першу чергу такі згодовувати. Ще частину надігнивших оставив на городі, то якихось менше десяти процентів, десь п'ять процентів, напевно, відходи буряка. А так маємо, бачите, десь більше кілограма, півтора основна маса. Ну і тими двома буряками можна нагодувати стадо нутрій. Дякую за увагу. Заходимо на канал, підписуємося. Всього найкращого.